Усім привіт, друзі! Усім гарного перегляду! Вітанечко! Ми сьогодні розглянемо гарний бій, який я зіграв на 60 ТП важкому танку Польщі 10 рівня, і ми зіграли його на мапі Ель-Халуф. Зіграли з 9 рівнем, в бою присутня одна артилерія. Звичайно ж, використовуємо таку комплектацію, як трофейний досилач, трофейний стабілізатор, а також Т2 турбінку, щоб можна було швидше їхати і краща стабілізація була. Плюс використовуємо 10 ББшок, 18 кумулятивів з собою вожу та 2 фугаси, щоб добрати якогось шотного танка, або ж пробити гриля, або ж якогось там ФВХу. І ми погнали на стандартну позицію, звичайно ж, на першу другу лінію. Також хочу вам сказати, що цей бій дуже буде хорошим. Тож обов'язково додивіться до кінця, в принципі, майже в кінці бою буде найбільша розв'язка і найбільш цікавий моментик, який є у цьому реплейчику. Тож не забувайте також ще поставити вподобайки, підписатися на канал, і тут ще буде багато гарних відео з моєю розборкою, так, а також стрімчиків буде багато у нас по World of Tanks українською мовою. І, можливо, я думаю, запустити ще список відтворення, такий як якісь новини або ж гайди, що типу того. Тож залишайтеся і дивимося на сам бій. Наша ПТХ поїхала вперед на першу лінію, я також хочу туди заїхати. Та при перекатці бачу, що є стандарт Б, який підставляється дуже сильно. Даємо йому постріл на 680 хітпоінтів. І зараз будемо їхати вперед, щоб допомагати нашій ПТшці. Тим часом артилерія стріляє по мені, я гарно ухиляюся від неї та їду вже на базіку, який вже дуже сильно підставляється та виїжджає, щоб наших супротивників вбивати. Та тут трошечки ми з нашим об'єктом бадаємося, хто швидше поїде, так, і я влучаю Ріночеронте під башту та не пробиваю його бортик, як я хотів, звичайно ж, стрельнути з самого початку. Тож дивимося, що можемо тут робити. Дуже багато важких танків саме тут є. Також зараз я хочу вицілити якогось Мауса або ж крана, але знову ж таки поцілив Ріночеронте не туди, куди треба. І ще один нюансик, просто подивіться на мінімапу. Так, наші всі союзники є саме тут, а в принципі центр мапи та ну, від п'ятої по нулю лінію просто немає наших нікого супротивників, тільки два на базі є і все. Тому треба розуміти, що зараз буде доцільним поїхати на базу та її задефати, бо Я думаю, що супротивники зараз нормально будуть пушити той фланг. Тож, добиваємо важких танків, ще один дали постріл по базіку 735, один постріл по маусу 750 дали, і ми просто йдемо вперед, щоб, наприклад, добрати того мауса і вже вертатися назад. Тим часом СТБ ворожа вже є в нас на базі. Концепт 5 також засвічується також у нас на базі. Я вирішую дати вертуху по маусу та просто на всіх парах погнати на нашу базку, щоб її захистити. Просто є 75 і хорішка не витримують напору, якщо там буде ще чарфутюр і шкода. До речі, шкода також там світиться, тому мені треба поспішити, щоб виграти даний бій. Тим часом зробив 3 постріла, так, і маю 2165 демеджу. І ми погнали, звичайно ж, вбивати всіх супротивників, які там є. До речі, як і бачимо, 4 СТшки, які були на цьому флангу, вже на нашій базі, та хочуть вбити нашого Е75 і хорішку. Легесенько під'їжджаємо до позиції, бачимо вже нашу базу, окей. І розуміємо, що зараз може з цієї сторони якась СТБ заїхати, чи концептик, але бачимо, що засвічується чарфутюрчик. Зводимося до кінця та даємо йому 780, гарний постріл, шикарно. Розуміємо, що тут є концепт, так, розуміємо, що тут є шкода, і вони вбивають нашого Е75. Тобто 4 СТшки тут є. Так, СТБ шотна, шкода шотна, концепт має багато ХП і чарфутюр, до речі, також шотний. Концепт не розуміє, де я є, так, і підставляється просто під мене, виїжджає повністю і стає для мене також шотним. Тим часом наші усі важкі танки, які були в пуші, помали починають закінчуватися. Просто подивіться на міні-карту, там залишилося тільки троє супротивників, троє наших танків, так, і вони є всі шотними. Тим часом Хорішка помирає, 55А просто бере і вбиває СТБ-1, молодець, я йому подякував за це. І ми підловлюємо концепта 5 та даємо йому альфу 757, супер. Але чарфутюрчик двічі мені дає шот. Бачимо, що Шкода Т-50 стоїть далі на базі. Я вирішую просто зарашити її, щоб вбити, і мені залишиться тільки чарфутюрка вбити, щоб ми змогли тут нормально себе почувати і задефати базу. Шкода нічого не робить, вона стоїть, і ми програємо 9-13. Тим часом я вбиваю все ж таки Шкоду. Беремо і від Чарфутюра, як то кажеться, тікаємо. Дочекалися кадешки, легесенько виїжджаємо, бачимо, що він, звісно, підставляється, а також підставляється об'єкт 268. Дивіться, він стає, щоб бити, певно, що 55-ку, і що я роблю? Я зводжуся повністю до кінця на нього та вбиваю. Супер. Тепер я розумію, що чарфутюрка може зараз мене ззаді об'їхати, бо реально так може і бути. І подивіться, просто я читаю цей мув, так, та вбиваю зараз чарфутюрчика, подивіться. Раз, два і три, гарно вбиваємо. Також бачимо, що нашого 55А проблеми. І давайте йому допоможемо. Цілимо вже кумулятивчиками, бо всі ББшки я вистріляв. І просто подивіться, залишився шотний фочик. Я також виїхав до кінця, звівся і добрали його. Це є п'ятий фраг, і залишилося конвей, а також залишилася артилерія. Не знаю, що мені робити, точно чи їхати на базку далі в квадрат А0, чи можливо пропушити, поїхати назад до квадрату А1, А2. Ні, давайте все ж таки не будемо стояти, поки що є 7 хвилин, у разі чого ми повернемося. І просто подивіться ситуацію, тобто ми програвали в 9-13, так, і як все пішло. Їдемо ми на центр, можливо, тут хтось є. Просто подивіться, які таймінги. Я просто в цей момент <laughs> навіть не очікував того, що тут буде конвей, так? Не очікую, просто беру і їду на нього вперед, щоб вбити. Я розумію, що зараз я отримую постріл, але зараз його добираю. І в мене є вже 6900 демеджу, 6 фрагів, і ми їдемо вперед. Розуміємо, де є артилерія, так, де вона є. І в нас є цілих 6,5 хвилини, щоб її добрати. Але мув той, що я зробив на базу, був дуже добре, бо цим мувом я, звичайно же, виграв цю мапу. І тут AMX мені пише щось Бізон. Я щось не розумію, що він хоче. І я просто натискаю W, так, та їду по артилерію. Артилерія, звісно ж, цікаву позицію зайняла, тобто поличку ПТшок. Але що вона робить там, не знаю. І ми собі легесенько сунемо, звичайно ж, до ворожої бази. І, можливо, ми зможемо її якось на перекаті тут зустріти, щоб її вбити.
Звісно, ця карта доволі хороша, так? Але бувають такі нюанси, як зараз, що якийсь фланг просто лишають і все. Ось такі то справки, ось такі то справки. І, до речі, 60 ТП мені дуже сильно подобається. Бачите, в мене ще немає трьох міток на ньому, але я би дуже хотів взяти, бо ця машина кайфова. Тож, під'їжджаємо до бази вже супротивників і дивимося в той момент, де була артилерія. Але вона, дивіться, просто нічого не робить. Просто стоїть там та чекає мене. І я даю йому постріл та забираю її. Тож, такий гарний бій вийшов. І ми йдемо дивитися результати даного бою. Погнали! Ось результати даного бою. Ми взяли майстроса, ми взяли основний калібр та взяли медальку воїна. Стріляли 7367 демеджу, зробили 7 фрагів. Також ми в цьому бою взяли 1357 вільного досвіду та зробили 16 пострілів, 16 з яких ми попали та 13 пробили. До речі, це є рекордний бій по досвіду на цьому аккаунті Be_Zone_UA. Тож, дякую всім, хто дивився дане відео до кінця. Дякую вам за підтримку, за подобайки. Не забувайте підписатися на канал, і тут ще буде багато відео українською мовою, саме по World of Tanks українською. Тож, всім чао, всім до зустрічі на трансляціях або нових відео. Бувайте!